Вітаю, шановне панство. <laughs> Що я хотів розповісти? Мені для ручного фрезера нужны були шаблони. Заказувати в інтернеті це таке. Я намагався робити з этого ламіната, ну це теж. Як би ти вручну не робив, все одно ти не зробиш так, як зробить там, допустим, лазер або ще щось, або 3D фрезер. І я зробив їх на 3D принтері, так як у мене 3D принтер, і я роблю такі, які я хочу їх робити. Скажу так, я використовую печ пластик, не ПЛА. Хто розуміє, той розуміє, просто печ при касанні фрези він не починає плавитись. А печ саме раз, лучше, звісно, АБС-ку. Ну і попробував, у мене залишки лишилися, і попробував зробити. І от таке от вийшло. Так що кому треба, знаєте, що можна те ж саме зробити на 3D принтері. Ну, а оці кудись поїдуть, комусь на подарунок. <laughs> Все, bye.